Вітаю! Xterra Elite чи Score три? Знаходимо вагому перевагу Xterra Elite над Score три. Ми бачимо встановлений більш потужний акумулятор. Це плюс півтора години роботи. Буде довше тримати акумулятор саме в Xterra Elite. Більшого розміру, потужніший, гучніший динамік. Це друга перевага. Третя в характеристиках. Більш широка шкала чорних металів дискримінації в мінусових значеннях. Так, інколи можна натрапити на ґрунти, де буде фантомити, але інколи розширити шкалу і краще для пошуку острих чорних предметів, а вони інколи бувають корисною, є певні реліквії. Далі комплектація, яка, в принципі, компенсує гучність прилада, це наушники в комплекті Score три, плюс снайперка катушка. Далі більш легкий і комфортний прилад. Це зрозуміло. Комплектація і якість, комфорт буде за Score три. Далі переходимо до функціоналу. Він є як і мінусом, так і плюсом. Він більш широкий в Score три, більше функцій, більше можливостей, але і складніший прилад. Бачимо відчутну перевагу Score три на дрібні цілі і в якості розпізнавання цілей, особливо відсіва чорного металу. Більш універсальний, більш широким діапазоном частот і не тільки, більше поєднання є технологій. Не тільки Xterra, якщо встановити програму поле і встановити другу швидкість на п'ятнадцять кілогерц, але й поєднання еквіноксів і легенд, та також системи звіра, яка є тільки на дорогих приладах джі пі екс. А це доволі корисно на вибитих місцях. Обидва прилади також не люблять телефонний зв'язок. Це і мінусом викликають певні фантоми. І тут все видно і зрозуміло неозброєним оком, навіть не обізнаному пошуківцю, про те, що велась мова в даному відео. Ви просто обираєте той прилад, який вам підійде по акумулятору, довше ходите, чи, наприклад, чутливіший до дрібних цілей. Якщо перевага для вас перше, про що я озвучував, обираєте Xterra Elite. Якщо перевага саме друге, про що я озвучував, обираєте Score три. Більш детально в телефонному режимі.